Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. Зараз яка пора року? Осінь. Сьогодні ми з вами будемо малювати осінню картину, осінній пейзаж. Що таке пейзаж? Пейзаж – це малювання природи. Отже, сьогодні ми з вами намалюємо природу восени. Будемо малювати сьогодні кольоровими олівцями. Розгляньте, будь ласка, ось цю картину. Що зображено на цій картині? Осіннє дерево, ялинка, пеньочок з грибочками, грибочки під деревом. Багато листочків вже лежить на землі, опало з дерева. На небі зверху хмаринки, сонечка не видно, з хмаринок крапає дощик. Як ви думаєте, чому дерево похилилося? Так, тому що восени дуже часто дме вітер, і тому від вітру дерева хиляться. Давайте з вами розпочнемо малювати. Спочатку ми малюємо простим олівцем, малюємо контур. Спочатку ми відрізняємо землю, проводимо лінію, де в нас буде земля. Далі малюємо дерево, стовбур дерева. Зверху стовбур дерева вузенький, а донизу він розширюється. Дерево малюємо похиле. На стовбурі малюємо великі гілочки. На великих гілочках маленькі гілочки. Так. Далі малюємо ялинку. Ялинка складається з трикутничків. Зверху маленький трикутничок, далі середній трикутничок і знизу найбільший трикутничок.
Так, і знизу стовбур ялинки. Маленький прямокутничок або квадрат. Далі малюємо пеньочок. Так, зверху ось такий овал. На пеньочку росте багато маленьких грибочків. Як ви думаєте, що це за грибочки? Так, це опеньки, які ростуть і на пеньочку, і біля нього. Під деревом ми теж малюємо грибочки, але вже з широкою ніжкою і великим капелюхом. Хай буде це грибочки-підосичники. Ми зафарбуємо капелюшки червоним кольором. Так, а на небі хмарки. Хмарки бувають різної форми. І продовгуваті, і круглі. Краї у хмарок малюємо хвилясті. Так. З хмарок крапає дощик. Блакитним кольором малюємо короткі скісні лінії по всьому аркуші. Отак, лінії навскіз. Так, на дереві ми ще намалюємо листочки. Якого кольору листочки восени? Так, жовтого. Так, на гілочках малюємо жовті листочки, а також листочки лежать вже на землі, багато листочків вже опало. Червоного кольору. Ой, оранжевого кольору. Так, можна ще домалювати і червоні. Ось, дітки, у нас вийде ось така гарна картина, коли ви розфарбуєте. Ялинку ми будемо фарбувати зеленим кольором, тому що ялинка і взимку, і влітку, і восени зелена. Подивіться, грибочки, підосичники, червона капелюшок і оранжеві такі ножки, ніжки. Так, можете приступати до роботи. Я бажаю вам успіхів і чекаю фотографії ваших робіт. До зустрічі, до побачення!